А на Авдіївському напрямку російські окупанти сорок два рази атакували поблизу Новобахмутівки, південніше Сєвєрного, Тоненького і в районах Авдіївки, Первомайського та Невельського. Та попри усі намагання ворог успіху не досягнув. Як пишуть українські осінт-аналітики, окупанти продовжують наступати з усіх можливих напрямків. За їхніми даними, за останні дні ворог проводив штурмові дії на двох ділянках між залізниць на Степове, біля водонасосної станції, південніше Веселого, північно-західніше Авдіївської промки, на Сєвєрне, на Тоненьке, в Первомайському та східніше Невельського. Аналітики підкреслили, що щільність наступу колосальна, та попри це більшість атак ворога була відбита. Російські війська і надалі намагаються зайти на територію Авдіївського коксохімічного заводу, але українські захисники не дають їм цього зробити. Про це розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він зазначив, що певні групи виходили до паркану, і на цьому все закінчувалось, бо їх одразу ж розбивали. На Авдіївському напрямку ситуація залишається динамічною. Про це розповів військовий оглядач Дмитро Снігірьов. Він зазначив, що окупанти спробують оточити Зе Ес У за допомогою ударів по флангах і замкнути оточення в районі населеного пункту Ласточкине. Наразі йдуть активні бої в населеному пункті Степове, і всі повідомлення російської пропаганди про те, що окупанти взяли центр цього села, не відповідають дійсності. Протягом тижня, за інформацією Снігірьова, за допомогою бронетехніки та авіації Зе Ес У вдалося провести низку успішних контратак і повернути раніше втрачені території. Важкі бої продовжуються в районі Авдіївського коксохіму. Але російським військам так і не вдалося прорватися на територію самого підприємства. Експерт відзначає, що коефіцієнт смертності серед російських окупантів значно збільшився, особливо на Авдіївському напрямку. Зокрема, з десятого жовтня, коли там почались активні бої, за оцінкою української сторони та західних розвідок, станом на грудень кількість загиблих російських солдатів досягла чотирнадцяти тисяч. Армія Р Ф втратила також приблизно двісті одиниць бронетехніки та понад сто двадцять танків. І це всього-навсього з десятого жовтня. Втім, на досягнутому наші військові не зупинилися і в районі Степового за допомогою протитанкового ракетного комплексу ліквідували ворожий танк. Таким відео поділилися військові сорок сьомої окремої механізованої бригади. В опублікованому ролику видно, як після ураження техніка почала палати. Під Авдіївкою російський солдат відволікся лише на кілька секунд, але цього вистачило для його знищення. Яскраві кадри виклали бійці Центру спецоперацій А Служби безпеки України. Зазначається, що спершу окупанта виявила аеророзвідка, яка миттєво передала цю інформацію оператору еф пі ві-дрона. І вже той знищив розгубленого російського загарбника. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували чотириста тридцять російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено тридцять чотири одиниці військової техніки, зокрема три танки, дві бойові броньовані машини та одну спеціальну техніку ворога.
І от якщо Авдіївка перейде під контроль окупантів, то це стратегічно не погіршить ситуацію на фронті, так вважає військовий оглядач Михайло Жирохов. За його словами, якщо це станеться, то росіяни просто вирівняють фронт, а для того, щоб розгорнути наступ на Костянтинівку і далі на Слов'янськ, у них навряд чи вистачить сил та засобів. Він зазначив, що ворог зможе завдавати артилерійські удари на більшу глибину, тому українські міста, що менше страждають від атак Р Ф, можуть опинитися під ворожою артилерією. Натомість про подальше просування можна буде говорити лише навесні чи влітку. Наразі у ворога немає сил та засобів для наступу. Попри це, Жирохов наголосив, що ситуація в районі Авдіївки складна. Окупанти почали масово використовувати керовані авіабомби та перекидати всі можливі ресурси на цей напрямок. З його слів, російські військові мають завдання взяти Авдіївку до кінця цього року або раніше, до щорічного послання російського президента Володимира Путіна в грудні. Зокрема, це можуть подати як велику перемогу. Михайло Жирохов наголосив, що ситуація є незрозумілою, оскільки невідомі плани нашого командування, чи плануємо ми утримувати місто. Він вважає, що ми можемо побачити дуже погані результати, якщо не буде проведено локального контрнаступу, який зріже наступальні можливості ворога, або не буде віддано наказу про відхід бригад, що перебувають в Авдіївці. Окрім цього, без захоплення Авдіївки неможливо виконання однієї із заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлене завдання зайняти місто за будь-яку ціну, не зважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько п'ятнадцяти кілометрів. А це означає, що поки наші сили тут, завжди буде загроза для окупантів. Росіяни намагаються оточити місто з флангів. Між північним та південним наразі близько семи кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки. Причому асфальтована дорога тут лише одна, вона проходить через село Орлівка. До неї від крайніх позицій противника близько трьох кілометрів. І частково дорога вже, на жаль, перебуває під його вогневим контролем. На Бахмутському напрямку окупанти продовжили наземні атаки на північний схід від Бахмута, але не досягли якихось підтверджених успіхів. Втім, як пишуть українські осінт-аналітики, воїни Зе Ес У нібито залишили позиції біля колишньої дороги життя під Бахмутом. Аналітики додають, що відступ можна було б виправдати відходом на вигідніші рубежі заради збереження життів особового складу. Але ось парадокс. З вигідних позицій якраз таки ми і пішли з Берхівського водосховища і з Великого укріпрайону. Втім, я підкреслю, що у Генштабі Зе Ес У не підтверджували цю інформацію. Як повідомив військовий оглядач Дмитро Снігірьов, дуже важкі бої йдуть в районі Кліщіївки, де Зе Ес У утримують панівні висоти, хоча самого населеного пункту вже по суті не існує, але він знаходиться у так званій сірій зоні. Ось в районі Берхівки росіяни намагаються закріпити свій тактичний успіх, але протягом останнього тижня ситуацію вдалося стабілізувати. Щодо Верміївського виступу, то його вже майже не існує через літньо-осінній контрнаступ Зе Ес У.
Для того, аби посилити свої війська, командування противника ввело додатково у бій по напрямку на Часів Яр підрозділи двохсотої окремої мотострілецької бригади. Окрім тактичного угруповання повітряно-десантних військ, а також задіяло підрозділи сімдесят другої окремої мотострілецької бригади. Таким чином визначились два основних оперативно-тактичних угруповання ворога, які ведуть наступальні дії західніше та контрнаступальні дії південніше Бахмута. Перше сформовано на базі дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, друге являє собою конгломерат з'єднань та частин другого та третього армійського корпусу, плюс вісімдесят третя окрема десантно-штурмова бригада та окремі частини і підрозділи сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. На даний час у резерві противника на Бахмутському напрямку принаймні числяться до двох парашутно-десантних мотострілецьких полків, які противник так і не увів у бій, та до восьми мотострілецьких десантно-штурмових та танкових батальйонів зі складу добровольчого штурмового корпусу.